Жили-були на світі рожеві єдинороги.
М.
Та, і так вони ходили рожеві всі. І, і так їм було тяжко маскуватися від тих диких звірів, які на них полювали, бо, бо трава зелена, листя зелені, дерева зелені, а вони, а вони рожеві.
Вони думають, краще би хамелеонами були.
Ну, там. І одного разу вони ходили, і все їм там, і там на них ну, чатувала пастка. Вони прийшли пити воду, і їм, і на них напало стадо цих хижаків. Вони ледве-ледве втікли від них, коротше, побігли, все. Там хто, ну, десь половина врятувалась, половина пішла на обід на котлети. Ну, <laughs> що зробиш, таке життя.
М.
І вони врятувалися, і надоїло їм, і вони вирішили, все, ми, коротше, йдемо шукати е- нормальний ліс. І вони йшли, йшли, шукали, шукали десь цілий рік. Ходили, шукали, ніяк не могли знайти. І тут один раз ідуть, дивляться, щось летить. Летить, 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 потім свистить, шумить. Коротше, бабах, потім десь впало. Вони прибігли, дивляться, то літаюча тарілка прилетіла, і на тій літаючій тарілці ну, хтось прилетів. Вони дивляться, а там хтось стогне, плаче, боже, болить, поламали ноги. Коротше, виявилось, що то прилетіли теж рожеві єдинороги, але з іншої планети. От.
Прикольно.
Та, і виявилося, вони їм почали допомагати, там їм гіпс наклали, все, врятували їх.
Єдинороги гіпс накладають.
І, коротше, це, і ті єдинороги їм розказали, що ми прилетіли до вас, бо колись давно тут теж розбилась літаюча тарілка з вашими предками, і ви розбили, і вони розбилися, і тарілку не змогли якби зремонтувати, і ми прилетіли вам на допомогу. А що так довго летіли? Ну, бо далеко наша планета. І ми привезли запчастини, все. Зараз зробимо Т О десять тисяч, і, коротше, і все, і зремонтуємо. І вони зремонтували ті літаючі тарілки. От, все, рани їхні зажили, і вони сіли в ті дві літаючі тарілки, одну ту, що прилетіла, а другу, е, другу та, що, ну, та, що розбита була там в печері схована.
Запасну.
І, коротше, полетіли вони всі на ту планету, прилетіли, а там рожеві ліса, голуб, голубі, голубі, голуба трава, і ті рожеві, вони ховалися між тих рожевих, коротше, листь, і, і ніхто їх хижаки не знайшли. І взагалі там хижаків не було, і вони жили класно так на тій новій планеті своїй.